Читання уроку один два, частина чотири. Тема уроку Джеремі Стронг «Гармидер у школі». Відкриваємо з вами другу сторіночку у підручнику. Пригадаємо з вами, що ми пам'ятаємо про письменника Джеремі Стронга. Прочитаємо з вами невеличку інформацію та підкреслимо назви творів письменника. Джеремі Стронг відомий як автор багатьох книжок для дітей і юнацтва. Гармидер у школі, Гармидер серед піратів, Ракета на чотирьох лапах, Розшукується ракета на чотирьох лапах тощо. Перш ніж стати письменником, Джеремі Стронг працював пекарем і щоночі начиняв джемом близько тисячі пиріжків. Підкресліть назви творів письменника. Так, це Гармидер у школі, Гармидер серед піратів, Ракета на чотирьох лапах, Розшукується ракета на чотирьох лапах. А як ви думаєте, чи потрібно ще щось знати про письменника, крім його творчої діяльності? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Отже, уважно запам'ятайте речення і потім його запишіть графічно у підручнику. Увага! Запишіть. Прочитайте те, що ви записали. Чудово! Ознайомимося з вами із навчальною одиницею. Основні особливості епосу. Здебільшого прозова мова, зображення людини через її вчинки, поведінку, мову тощо, наявність описів. Повторимо з вами ще раз основні особливості епосу. Поставте відео на паузу і назвіть основні особливості епосу. А як ви думаєте, чому Гармидер у школі Джеремі Стронга – це епічний твір?
Дуже добре. Пригадаємо з вами, що ж таке порівняльні звороти. Прочитаємо невеличку інформаційну довідку. Порівняльні фразеологічні звороти об'єднують у синонімічні ряди. Так, активне зростання, швидкий розвиток передають синоніми. Рости як з води, як на дріжджах, як гриби після дощу. Спробуємо з вами з'єднати синонімічні фразеологізми порівняння. Як билина в полі, так, як горох при дорозі, мов кіт наплакав, як у кота сліз, як гриби після дощу, так, як на дріжджах, і наче у воду впасти, як вода змила, так. Виконаємо з вами вправу черепашка-сорока. Прочитайте чистомовку. Перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрикоче сорока, і третій раз найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Попрацюємо з вами із тлумачним словничком та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Брикет, цвіль, вінця. Перегляньте відеофрагмент із поясненням. Брикет – речовина, спресована у форму цеглинки, плитки. Цвіль – оксамитовий пухнастий наліт, утворений мікроорганізмами. Вінця – верхні краї посуду, здебільшого відігнуті, потовщені. Ну що ж, а тепер у своєму підручничку відшукайте тлумачний словничок. Два рази прочитайте лексичне значення кожного слова, а третій раз прочитайте на початок слова саме слово, а лексичне значення спробуйте самостійно пояснити. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Чудово! Незнайко також разом з нами читає уривок твору Джеремі Стронга «Гармидер у школі». І він вирішив переписати уривочок тексту. Прочитаємо його, подивимося, можливо, де допустив помилки. Якщо Незнайко допустив помилки, то їх виправимо. Минуло небагато часу, як більшість парт, а також підлога вкрилися борошном. Так, тут у нас допущена помилка у слові «більшість», пропущений знак м'якшення. Наступне речення прочитаємо і подивимось. Діти мали білі плями на личках, на руках до середини ліктів, а також на штанцях, спідничках і джемперах. Правильно, до середини пишемо літеру Е, адже тут у нас не наголошена літера Е. Так, і в переліку перед І ми кому не ставляємо. Ну що ж, прочитаємо з вами уривочок твору Джеремі Стронга «Гармидер у школі». Можете поставити відео, відео та прочитати самостійно цей уривочок, а можете прочитати разом із диктором.
Це дріжджі. Насправді вони живі. Міс Гармидер узяла брикет і почала відщипувати від нього великі шматки та роздавати всьому класу. Дріжджі, діти, це такий грибок, як цвіль. Діти брали їх, нюхали й незадоволено відвертали носи. Цей грибок не шкідливий, розсміялася міс Гармидер. Кожна скибка хліба починається з дріжджів. Завдяки дріжджам тісто росте. Візьміть миски й насипте трохи борошна. Минуло небагато часу, як більшість парт, а також підлога, вкрилися борошном. Діти мали білі плями на личках, на руках, до середини ліктів, а також на штанцях, спідничках і джемперах. А тепер за діло беруться дріжджі, оголосила міс Гармидер. Скільки їх треба класти? Запитала Керрі. Не думаю, що це має значення. Коли зробите, додайте багато цукру. Дріжджам потрібен цукор, вони ним живляться. Тепер усе перемішайте, прикрийте зверху тканиною. Ми поставимо тісто біля обігрівача, щоб краще бродило. Дріжджі люблять тепло, тоді тісто краще росте.
Діти принесли миски з тістом і розставили біля класного обігрівача. Міс Гармидер з кількома дітьми пішли поставити миски в інших класах. Ми робимо це для того, щоби ділитися з іншими, пояснила вона. Невдовзі кожен клас у школі мав миску з пирогом дружби. На превелике своє задоволення й цікавість. Міс Гармидер навіть передала по одній мисці для містера Шрапнеля та місіс Штурх. Гм, принюхалася міс Гармидер, як у справжній пекарні. А ви справжні пекарі, гордовито додала вона. У відповідь третьокласники щасливо заусміхалися. Вони розкрили зошити і почали записувати, що наразі зробили, чекаючи, коли дріжджі також зроблять свою роботу. Перша ознака успіху з'явилася через півгодини, коли Марк помітив, що тканина над його мискою піднялася булькою. Він заглянув досередини і здивовано зазначив, що суміш геть уся спінилася. На її поверхні з'являлися малесенькі бульбашки, а сама вона піднялася до країв миски. Ось що роблять дріжджі, схвильовано вигукнула міс Гармидер. Завдяки їм тісто росте. І в мене так само, закричала Джулі, і в мене. Кімната наповнилася запахом бродіння. На жаль, дріжджі не перестали бродити, досягнувши верху мисок. Вони булькотіли далі й далі. Миски почали переповнюватися, тісто вивалювалося через вінця й вихлюпувалося на килим. Воно не зупинилося і росло далі. Ой-ой, забідкалася міс Гармидер. Думаю, ми додали забагато дріжджів і цукру. Те саме відбувалося і в інших класах. Пиріг став дуже, ну просто неймовірно пирогом дружби. Він почав розповзатися по всій школі. У кабінеті містера Шрапнеля його пиріг виступив у похід. Він захопив весь стіл, стікав по ніжках, прихопивши із собою кілька важливих документів, не кажучи вже про кулькові ручки, степлер та фотографію з власноручним підписом міністра освіти.
Місіс Штурх, вигукнув директор, ви вже знайшли заміну? На жаль, містере Шрапнель, відповіла секретарка, боюся, міс Гармидер працюватиме й далі. Місіс Штурх подивилася, як пиріг дружби на її столі забирає із собою телефон, відкинулася в кріслі і засміялася.
Попрацюємо з вами із текстом самого уривку. Знайдіть відповіді на такі запитання та їх прочитайте. Від чого діти незадоволено відвертали носи? Які дві головні дії для зростання тіста міс Гармидер порекомендувала учням? Знайдіть та виділіть відповідь на наступне запитання. Чому миски з тістом опинилися в різних кабінетах? Що виділялося з бульбашок на тісті? Знайдіть у тексті речення і виділіть відповідь на таке запитання. Після якої події директор запитав у місіс Штурх про заміну міс Гармидер? А що викликало сміх у місіс Штурх? Поміркуйте, яке враження на дітей справила спільна робота – приготування пирога дружби. Прочитайте виділений уривок тексту на п'ятій сторіночці. Пиріг виступив у похід. Він захопив весь стіл, стікав по ніжках, прихопивши із собою кілька важливих документів. Як, на вашу думку, називається авторський прийом і чому автор надає пирогу дружби людських якостей? Перегляньмо з вами відеофрагмент і потім дамо відповіді на запитання. Увага!
Пиріг – це печений виріб із тіста з начинкою. Вважають, що пиріг як святковий атрибут набагато раніше з'явився на Русі, ніж в Європі. Згодом він став популярним серед інших народів. Є багато різновидів пирога. Те, що пиріг з давніх часів увійшов до культури України, свідчать особливості нашої мови. Наприклад, у фразеологізмах чуємо «запросити на пироги» означає запросити в гості, мазати пирогом значить балувати, розпещувати кого-небудь. Про пироги співається і в щедрівці. Щедрую, щедрую, я пироги чую, як не дасте пирога, візьму вола за рога. Історія пирога пов'язана із біблійною легендою про волхвів. Волхви – мудреці або вчені люди, першими помітили зірку, коли народився Ісус. Вони прийшли до Єрусалима, щоб пошанувати Божого Сина й віддати йому свої подарунки. З тих часів символом таких подарунків став пиріг, який називали на честь мудрих і щедрих волхвів королівським. Люди випікають його, розділяють на всіх присутніх і на тих, хто не може собі цього дозволити. Таким чином, шматочок пирога є подарунком для бідних. Сьогодні нам також близька традиція випікання пирога. Так, дві тисячі дев'ятого року в італійському місті Мілані розпочалася історія нового смачного свята. Музиканти, кухарі та інші творчі натури об'єдналися, щоб створити спільний музичний і смачний торт. Уже за кілька років це стало доброю традицією у всьому світі. двадцятого липня дві тисячі одинадцятого року вперше було відзначено Міжнародний день торта, який присвятили миру та дружбі. Такий захід об'єднує людей, дарує їм неабияку радість у спілкуванні. Крилатим став вислів «Я йду до тебе з тортиком».
Що з переглянутого вам запам'яталося? А яка головна мета Міжнародного дня торта? А яким міг би бути торт чи пиріг цього року та якій темі присвячений? А як ви думаєте, яка була мета міс Гармидер, коли вона вигадала подію з пирогом дружби? І чи досягла вчителька своєї мети?
Ну що ж, запишіть, які емоції пиріг дружби викликав у дітей. Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму. Знайдіть спільне в мультфільмі та у творі Джеремі Стронга.
Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і ватрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики.
Хто там вийшов на доріжку? Чи то вушка, чи то ріжки, чи то руки, чи то лапи? Хтось на вулицю чалапа. Нашої бабусі тісто йде чомусь воно за місто, кличу я за тістом.
Ось яка мені нагода. Я із пекарського гроду. Буду тісто припікать, припікать, випікать, підрум'янювать, підрум'янювать. І на заздрість всім хазяйкам випечу я коровай. Ось такої вишини, ось такої ширини, підрум'янини, підрум'янини.
Скажіть, будь ласка, так що спільне в цьому мультфільмі та у творі Джеремі Стронга? А як ви думаєте, з чого слід ще приготувати пиріг, окрім борошна, молока, дріжджів? Молодці! Чудова робота!